Знаменитість жива чи мертва?
Круг, стріляй!
Тихо, тихо, тихо.
Не жива. То жива, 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 жива. Жива, жива.
Окей.
Точно жива.
Нехай буде жива.
Точно жива. Точно жива.
Нехай буде жива.
Ви астрал кикай! Ви скикнув астрал!
Я раптом що тільки один раз за цю роль грав, і цей один раз мене вбили першим, тому я не знаю, як за цю роль грати. Да.
Я тобі не дам.
Я тобі не дав.
Смарагдове небо.
Опана, що ти за набіжиш?
Ё-моё, кактус. Хотіла
Ти посмотри на него, блядь.
Опа.
Оу.
Он за мною бігав. Так я вбила, я й кричу, що я його вбила, бо він за мною бігав, блядь. Якого хуя він за мною бігає?
Рептилька вбила, отвечаю.
Тобі нагадать, що тебе не виконали за Канаду?
Отвечаю.
Кікаємо хрен за Канаду.
Предсмертно. Ох.
О,
Воу-воу-воу-воу. Що я, блін, пропустив?
Ну, це, скоріш за все, вбив.
Я не то.
Або вбив, або пелікан.
Круг, круг. Що,
Чорний.
Тобто ви хотіли рептильку виконати.
ніхто в мене не проголосував? Взагалі ніхто?
<laughs> Я понял.
Всі забули.
Які ви добрі.
Це пощастило. А чого у мене кнопочка з'явилась? Я тепер вбивати можу? Це типу мафія вже нема живих? Чи що?
Смаколики смачні. <laughs> Я все розумію, але вам там нормально бука.
<laughs>
Я бачу, хто вбив.
А де вбили? Десь біля східного крила?
А там же! <laughs> Це іронічно.
А, ви на коридорі нам вбила
А хто минулого разу не натискав на голосування?
А, вот. Не буха, а він. Він внизу цей 008.
Нас хтось минулого разу не проголосував і стріляв в цей момент.
Бляха-муха.
Короче, я побачу труп, но
Хто вбив?
не я.
Скажем так, я скажу, хто рядом був, от він.
Я знайшов труп.
Вместе з
Біля мене тітя бігав в західному крилі.
Хто?
А Бука побіг десь
Я з Тітєю намагався розмовляти,
Мой сусід
східне крило.
він тікає.
спілкувався біля трупа Хеледвейна.
Я бачив тільки Тітю, Дусю і Терен і все.
Понь.
Я думав, ми кікнем тітю.
Розбирайтесь самі. Я пішла в туалет.
А за що його кікати? Він навпаки тікав від мене.
То так?
Я думаю, він би розвернувся, мені ляпаса дав.
Не факт.
Мені когось на вулиці знайти і бистренько смотатись на іншу сторону карти. Але нікого не знайшов, добре.
О, потім ще когось вбивають. Що?
Пом'янемо.
Тітя, я тебе 3 секунди тому бачила.
Да.
Да, чекай.
Я пишу зарепортив.
Дідуся.
Тітя, тітя, без без слов.
Вас не смущает, что я кажу 008 уже третій раз пересікається з трупами, три рази підряд, три раунди, <laughs> ви його не кікаєте?
Короче, тітя кікає.
Кого ви голосуєте? Так він же ж це, він лоб... Я його роль знаю, в нього мирна роль.
А, да, він казав, що він лобіст.
Звідки ти знаєш?
Да.
Ну-ну.
Чорний. Знаменитість жива чи мертва?
Круг, стріляй!
Нет, не жива.
Тихо, тихо, тихо.
То жива, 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 жива.
Окей.
Точно жива.
Нехай буде жива.
Точно жива. Точно жива.
Нехай буде жива.
Ви астрал кікай, ви скикнув астрал!
А ти не лобіст?
Треба було подумати. Трошки перед тим, як відповідати.
А тепер?
А це ще не все.
Я не хочу помирати, так. Давай, давай.
Одійди. Ох. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на. Ля-ля-ля. Тобі хана. Да. А що так швидко мафію не стало?
Хто?
У мене запитання, Херенвей, якого біса ти мене вбив на перших 2 секундах?
От тобі відповідь, чому вони померли.
Я думаю, чого так швидко в мене кнопочка з'явилась?
Він просто біжить, і я просто йому попадаюся, він мене вбив просто.
О, да, Херенвей це вміє. Я буває його сама вбиваю, коли він на мене біжить.
Дайте пояснить, будь ласка.
Виявляється, я вбив Шерлока Холмса.
Ух ти ж, це Богдан.
Кубашка, привіт!
Привіт, привіт. Ти мене тут і заріжеш?
Я ж не можу, я тебе так давно не бачив. Ну тільки по Ютубу.
<laughs> А, та да, давно не бачились. Ти злюка, да?
Вже нові речі появилися, Кубашка.
Та. А я вже й не пам'ятаю, як ти одягався.
Чекай, пожалуйста. Ну
Ой.
Злючка, злючка, моя любима.
почекай.
Раш.
Так, тепер розповідаю. Катюшка вбила кого? Купця, да, начебто вона вбила. І за це вона поплатилась своїм життям.
Наче купця вбили.
А я тобі казала, Катюшка, треба було колір віддати чоловікові.
Мандаринка, мандаринка, а там хтось був ще біля цього?
Тобто Кубер це лінч.
<gasps> Боже, бродяга, ти так довго робив мав квест на двері, капець. Ми ж заспавнились прямо біля того квесту, чого ти так довго там його робив?
Він стоїть просто так, ну це виняток може бути. Буде іронічно, що він просто стояв, а хтось із маф, які померли, зробив.
Ну, Хто?
Допустимо, ВК пам'ятає, де справді квест.
Хоча ні. Хоча?
Ну, я просто ж недавно грав тут на мафії, я пам'ятаю, де, блядь, мав квест на двері, де мав квест на світло, де мав квест на камінь, де мав квест, сука, на йобані мости, нахуй.
Може, не
Найобані, блядь, приколи.
Вокаліста вилучив.
Як? Добре. Ну, як мінімум я не помер, тому ми попали.
Та от відійди.
Блядь. На.
Вибачте, тітя, вибач, рептилька, але я знаю, хто це. Злюка, вибач, але ну, вибач, ти єдиний, хто мог дати мені. Точка.
Це нереально.
Ти мені не передала хоч?
Блядь! Нет, ну я сейчас взорвусь.
То буде шанс передати бомбу.
Ти передавай своєму чоловіку, будь ласка.
Да. Ні.
Я віддам її котику.
Ні.
Я ставлю на те, що помре мандаринка.
А хто таке котик, тітя?
Я ставлю на те, що я відійду від кожного з вас і помру сама.
Ні, щоб Злюка підійти, сказати, хочеш, я тобі передам бомбу, ні, ти передам бомбу.
Але це буде печально.
Ну на що воно надо? В мене мафів нема.
Не привітався навіть.
Ти зараз з кимось заспавнишся.
Сенсі мафів нема.
Смисл ставати?
А, ми не кікаємо підривника, да? Ну ладно.
Да, блядь, у мене мафів нема. Що мені робити?
Страждати.
Ах ти. Злюка. Так, нам треба злючку знайти. Мені треба злючку, злючка, злючка, де злючка?
Хто помер?
А може злюка і помер?
Там Злюка бомбу дав уже рептильки знову.
А ні.
Давайте кік.
Блін, а хто був твоїм мафом?
Він ближче був.
Я відмовляюся кікати бомбер.
Злюка, хто твої мафи?
Бродяга?
Катюшка і бродяга?
Да я довба, блядь, у нас должна була добла бути. Ну получилось так, що мені випав підривник.
Щось пішло не так, да, по плану.
Що, skip?
Рептилька, мені здається, це навіть рада, що тобі бомбу, да, передали.
Просто тітя такой,
Мене вже настільки жалко, що вже люди скіпають.
Рептилька вас стейки.
Я не можу. Ой, фу.
Клас. Сама сміятися.
Закончилась пиздец.
А, прям реально мафія нема?
Не могла
Рептилька, ти там така рада.
Вибачте, а що Рептилька сказала тобі, що тепер, вибачте, рептильку розбирає?
Я сказала, сука їбучка, і вона як, блядь.
Ого.
Труп знаходиться під кіно. Дарінка тільки що мимо нього пробіжала і не зарепортила.
Я сказала, тут труп, і пішла робити завдання.
А чого ти не зарепортила?
Ну, бо ніхто ще нічого не зробив, тут уже лежить труп, я нічого не бачила, хай собі полежить.
А де труп?
Під казино, прямо під виходом.
А я там не була. Я бачила губернатора, я бачила Харандвея.
А я недалеко там, здається, з Ватиславом пересікся.
Я бачила Лалі.
Харандвей з камер виходив, да, він комусь сказав, що він зробив камери.
Біля Шапіто.
В Шапіто була я, губернатор, Банші і ще хтось четвертий. Я фізично не могла його вбити.
Зі сторони казино в сторону Шапіто біг Ватислав.
Я біг в сторону Шапіто, але пам'ятаєш, коли це було?
Так, від казино.
Це було секунд 20 назад.
А коли це було?
А ти знаєш, коли було, що було секунд 20 назад?
Та це Майже
20 секунд назад знаменитість померла, Ватислав. Ти помилився.
Ти щось приколісти якісь.
Бля, Ватислав, ти тільки зараз поняв, що ми приколісти.
Ви дуже цікаві. Я з правої сторони знаходжусь більшість часу цього раунду. Я бачив Нікта, коли робив.
Тепер ти розумієш, як це.
А я бачила ніхто, я не бачила ніхто. Ви що, блядь, це не я зробила. А переді мною там нікого не було. Ага. Значить, Ватислав був мафом. Угу.
Обережно в нас крюк.
Якось дуже підозріло, ти кажеш так піп, піп, піп,
Свої навіть багаті.
Та я
все зробила і світло пропало.
Я мирна.
Угу. Да.
Скільки мирно?
Угу.
На 998%.
О, как.
Да, настільки же мирна, як і знаменитість.
Яку ти вбила.
Ти знаменитість була?
Так.
Я не вбивала знаменитість.
Похер на ту знаменитість. Похер на ту знаменитість.
Ок.
Ось так от.
Іван,
З днем народження.
Значить, дивіться, іду я крутить, а там просто падає їх Вільніхт і Харендвей, які були коханцями.
Да мы поняли, блин, ты уже докрутила третий раунд, блядь, мы не можем тебя выкинуть.
Почекайте. Мандаринка була жила.
Банши.
Мене
Пиздец.
Коханці померли.
Мене викинуть чи губернатора, який вбив коханців?
Я на мирній ролі захуярив коханців і
А зачем ти вбив коханців мирних? Харендвей відремонтував камери.
Так бо Херандвей просто так ні з ким не бігає.
Ну так він коханець мирний, він зробив камери, а Ніхт мирний коханець в цілому. І я мирна.
Так а звідки я маю знати, що він мирний?
Рептилька, рептилька, а ти тільки що стояла з Сандрою, а вона злопнула.
Ти мандаринка була жива.
А с ней, блядь, а кто с ней бегал?
Ми з нею крутили разом, потім розділились, вона вниз пішла, я наверх. Ну, це було десь секунд 30 тому до того, як ви.
Кто с ней бегал? Кто-то, нет, кто-то с ней. Эвил с ней бегал.
Я з нею не бігав.
Ким?
З ким?
Ти любиш Сандру, бігаєш з нею, даєш шарик.
Ебать. С Сандрой. Эвил бегал с Сандрой.
А, Евіл, пока.
Да, пока.
А мы банши кикнем сегодня или нет?
Днем народження.
Що?
З днем народження.
Дякую. Ну, там всяке ж бомба, можна викрутити, лістовка і так далі.
А я була месником, спасибо.
А вагонка що означає?
Хто? Вагонетка оце?
Це тільки врешті з днем народження.
Сюда.
Я пошла.
Наступне.
Опа.
Я вбив крінжа за те, що він там вбивав коханців.
Я пам'ятаю
тобі
Блядь, Кубер!
голос ще від нього, видимо.
Да, мінус чоловік.
Кубер, на тобі голос.
Ты меня вдовой сделал.
А він вдовою зробив баншу.
Кубер, на тобі голос.
А, на мені голос?
Я така молода і вдова.
Мене бачив Евіл, мене бачив рептилька.
На тобі голос.
Банше.
Я бачила.
А, дивись.
Эвил дает голоса, блядь.
Да, Евіл або рептилька до мене підходила, от хтось із них.
Пиздец, блядь, вы шо, ебанутые?
А що, в кого? Я щось не поняла.
Я серцем когось із них.
Ти не кажеш, що ти
Евіл і рептилька.
Бегал с Сандрой, Сандра лопнула. Теперь у тебя голос, ты кажешь, це, наверное, рептилька, блядь.
Я з нею не бігав, що не треба. Розказувати.
Нормально.
Ну, естественно, естественно.
Ну, я в Евіла був.
Конечно, рептилка, блядь.
Спокійно, ти спокійно. Все буде.
Бля, мені треба швидко якось голос. Ой, голоса, блін, я вже лобістом себе відчув. Ой-ой-ой. Лобістом себе трошечки відчув.
Я ж декілька штук. А ти на якій ролі його вбив? Ти, бля.
А давайте все-таки з 10-ї попитки попробуємо кікнуть містера Евіла.
Да, тобто, по суті,
К тебе, Вандер.
Всі, хто контактував з Сандрою тоді, всі мертві, окрім Евіла.
Просто смішна.
Варіантів немає.
Опа.
Бля.
А це була знаменитість.
Опа, то у кого голос?
У мене голос?
У мене голос?
Сонечко, у тебе голос? А, ні.
У мене?
А, то я так.
Просто милий голос.
У мене голос.
Ну, у вас круг остался, наверное.
У мене є шанс виграти? Ні, як ви думаєте?
А-а. І що?
А хто ж на Валі виходить?
Я багатій.
А чого Валя каже, у мене є шанс виграти чи ні?
Я не знаю, мені кажеться, це Додо.
Ну, ладно.
А може вона круку той? Я просто крука жодного разу не бачив.
Чого я Додо? Ні, я
Ну, крук або Додо.
Мене попросили не голосувати.
Ти голуб, ти голуб, блін.
У мене є шанси виграти.
В тебе є шанс виграти.
У мене є, да, дякую.
є шанси виграти.
Блін, я Терен попросила не голосувати, вона не голоснула.
Ну, я їй махнула рукою, окей, раді тебе я послухаю.
Хіба?
Я уявляю Карбонара, яка, м'яко кажучи, була здивована, коли померла.
Банши викручивает в казино, блядь, в это время перед ней хтось вбиває, вона докручиває бомбу, вона переноситься, блядь, напротив мене прям репортиться і встигає мене вбить. І при тому, що, блядь, вона месник, як це могло статися?
Це прям зірки з неба зійшлись, щоб ти померла.
Я ще й я ще тебе в кінці вбила.
Я селянин, що мені робити?
Не-не-не, Кубер, ні!
Та я селянин, що мені робити? А?
Ничего, бегаешь и убиваешь этих.
Так.
Ого.
Нічого не поняв, але дуже цікаво.
Ми двоє зустрілися і просто дивились на друг друга мілісекунд. Мене смішила рептилька, яка в паніки стояла.
Я не в панике стояла, мене чоловіка вбили, блядь.
А, вибачте, я була, а потім я тебе вбила, щоб приїхати.
Та чого я завжди крестьянин? Коли це взагалі кінчиться? Іди нафіг. Там цей, голубий, голубий, китай. Ага.
<laughs> Давайте його зустрінемо.
Чи мумія, як його правильно? О, а ось він.
<laughs>
Колокольчик.
Не надо, будь ласка. Тут мумія.
Я встигла, я встигла.
Хто?
Я тебя, конечно, люблю, но не надо.
Я я завдання роблю і врятувати намагалась
Ну, все, рептилька.
А що я?
Мурбу, бо він стоїть і дивиться, як Хевердрей намагається його з'їсти.
Подожди, а Никита не добежал до колокольчика, я поняла.
А він стояв, а я вирішила підметати, поки не пізно.
Кубер, там Никита просто, он такой, голубой, голубой, голубой.
А він. У мене навіть такого слова нема, щоб як його назвати. Мені його, до речі, на блюдечко просто принесли, він стояв там ну, на столі лежав, його
То хто-хто?
Да, я
тримала моя мумія.
Кубер.
Кто-кто-кто?
вирішила уйти від тут, щоб робити квести. Це врятувало, можна сказати, інших.
Я просто перетворююсь, я ж не знаю, що це за режим.
Ну все.
Я натискаю кнопочку і перед ним в мумію, блін, перетворюю.
А,
Да, я таке ж саме
Я за ним
зрозуміло.
зробила.
ганявся, блін, і поки ганявся, п'ятьох вбив, блін.
І завалили половину людей. Не соромно, Купер.
Я теж перепрошую, туплю.
Мені повірив, мені повірив.
Та я тобі кажу, тікай, Хевердрей такий прикидається, йде на тебе, нормально тобі. Довелось ризикувати
Треба
А.
написати Хевердрейну.
змінити нік на гав нахуй.
Мене три рази пощадили.
Мур, бля, і гав нахуй.
<laughs> Типа, говна,
Мур, бля, і гав нахуй.
Ну, Хевердрей думав тебе їсти, а потім, видимо, передумав, коли його вбила пішла.
хуй. Говна, хуй.
Так.
А ты никогда не играл в рэпу?
Ні-ні-ні, я навіть не знаю, що це таке.
Кропиться.
Я встиг останнє зробити.
Та, і це Купер. І це Купер.
Правда?
Та Кіко.
Правда, це Кубер?
Ну, Купашка, или хто це. Коротше, це ти доктор.
Та ні.
Мені здається, це Терен вбиває.
Навилав його.
Отвечаю.
Ага, а доктор це.
Все, пока. На вилах.
А стоп.
На вилах.
А чого всього три голоси?
А, і правда.
А я що?
чотири людини.
Я що?
Вона ж не може.
А. Бля.
Знаєте, це так смішно чути посіпак одночасно і вас.
А що я натискав свою кнопочку? Що я взагалі робив?
Йдемо в жеребкування.
Ти давав метки, щоб я видела, де вони гуляють.
А я думаю, я натискаю щось, якийсь бабах і все.
Ну, це я, м'яко кажучи, намагалася навчитися паркуватися.
Ні.
Уе-уе-уе-уе.